Добрий день! В ефірі телекомпанія «Жовта річка». Ви дивитесь «Хроніку міста». В понеділок на черговій міській оперативній нараді відзначалося, що на 13 листопада 30 будинків не підключено до системи опалення, а також будівлі виконкому, профілакторію та 21-го дитячого садка. Тож, як бачимо, вже четвертий тиждень поспіль однією з найактуальніших проблем залишається питання про опалення. Так не витримує вже і сильна половина суспільства. До нашої студії з проханням звернулися представники воєнкомату, які скаржилися на нестерпні умови прийому призовників.
Сейчас мы находимся в кабинете невропатолога, и я прошу обратить внимание на внешний вид нашего врача, невропатолога, которая должна проводить качественный осмотр призывников. И вот я прошу камеру показать, что сам наш врач находится, вот видите, вот у нее одеяло на ногах. Вот, и о каком качественном медосмотре может быть речь в данной ситуации. Вот вам яркий, наглядный пример, когда врачу, значит, нужно осмотреть призывника, и причем он должен раздеться до трусов, для того, чтобы, опять же таки, его полностью просмотреть и сделать соответствующие выводы. Вот видите, вы сами врачи сидят в шапках, понимаете, в шубах, да, в перчатках, даже у них замерзли руки. И вот я прошу также обратить внимание на камин. Вот видите, два кирпича, камин с электрички. Сами призывники у нас уже замерзли.
Своє незадоволення висловлюють також лікарі.
Сидим в кофтах, без халатов, в куртках. Это я куртку просто сняла. Сидим в куртках, холодно. Условий никаких нет. Практически.
Тепло теплом, а ремонт будівлі також цікавить працівників не в останню чергу, оскільки працювати в кімнатах з обдертими стінами, порваним лінолеумом не дуже приємно. Та що там кімнати, в самому вестибюлі картина залишає бажати кращого. Також офіцери незадоволені сусідством з ветлікарнею.
В вестибюле военно-учетного стола. Вот вы видите, какой у него внешний вид. От старого военкомата осталась вот одна вывеска. Вот, значит, что здесь поражает, это то, что соседями вот у нас является эта лечебница, вот, которая за этими дверями. То есть можете себе представить, с одной стороны заходят сюда призывники на медкомиссию, вот у нас кабинет хирурга, а тут вот с вывеской «Вхід заборонено» находится ветлечебница.
То есть, в общем-то, как бы это несовместимо. Я считаю, что местные власти могли бы найти место другое.
Всі ці проблеми виникають через недостатню кількість коштів, яких завжди не вистачає. Нам розповіли, скільки коштів і куди їм необхідно.
На отопление я не могу сказать, потому что расчетов здесь не проводили, сколько нужно на отопление. Вот это надо специалистов. Зато на ремонт я могу сказать конкретную цифру: 28 тысяч на ремонт этого помещения. На типографские бланки порядка 3 тысяч. На перевозку призывников, по моим подсчетам, это порядка 10-12 тысяч.
Не маючи іншого виходу, робітникам воєнкомату доводиться звертатися до міської влади.
Прошу местные органы власти обратить внимание на бедственное положение военно-учетное бюро, посетить это военно-учетное бюро, дать оценку состояния здания, примещений и принять меры. Я очень прошу и Василия Федоровича Голуба, и Владимира Семеновича Назарько. Много сделано за этот год. Больше, чем при прежнем начальнике, на мой взгляд. Но этого недостаточно.
Ну, я хотів би звернутися теж і до депутатів місцевого органу влади, тому що це в першу чергу діти жовтоводців, наші діти, які тут ідуть, проходять комісію медичну, йдуть захищати в Збройних силах України нашу державу. І, звісно, такий підхід це дуже плачевний вигляд, я думаю, ганебне тут відношення, ставлення до всього цього. Я був і в місцевих органах влади, і в міліції, і в суді, і в місцевій лікарні, де головний лікар. Кругом видно, що є влада, є кошти на ремонт, а це забувається все, військово-обліковий стіл. І хотілося, щоб це все, що ви показали, прохання і Володимира Анатолійовича, і командира, і, я думаю, самих і призовників, все врахувалося і пішли на зустріч людям і дітям.
Шлях майбутніх захисників вітчизни починається саме з прийому у воєнкоматі. Тут, як бачимо, багато проблем, для вирішення яких необхідні гроші. Тож сподіваємося, що, побачивши цей сюжет, міська влада якось відреагує. Ви дивились хроніку міста. До побачення!